Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, будете знати більше, бачити далі, розуміти, звичайно, в деталі, які часами проминуть повз вашу увагу. Сьогодні в маркері подій ми гостюємо в минулому депутата польського сейму, нині політичного експерта Мирослав Чех. Вітаємо вас і Христос рождається.
Славімо Христа, вітаю.
Так, пане Мирославе, почнемо про справи у наших сусідів. І, як звично, треба починати з кордону, а на кордоні абсолютний дурдом. В першу чергу це той, той перехід, один з багатьох, польсько-український, який був вже ніби розблокований, але в результаті подвійної блокади тепер перевізників польських та польських фермерів, в результаті на Ягодині черга сорок кілометрів, і з розрахунку темпу пропуску одного українського тіру з польського боку на протязі там трьох годин, це означає, що найближчий місяць, а може навіть більше, ніж тридцять днів, доведеться провести українським перевізникам в зимовому, не знаю, полі. Чому в результаті вирішення проблеми стало ще гірше?
Ну, з уваги на те, що влада польська, як старий уряд, так і новий уряд, на жаль, не вживають адекватних заходів, щоб вирішити цю проблему. Проблема <clears throat> проста до вирішення, тому що причин для блокування кордону між Польщею і Україною немає. Рішення, яке було прийнято Європейським Союзом ще в червні дві тисячі двадцять другого року, пролонговано до червня наступного року, тобто дві тисячі двадцять четвертого. Це блокування кордону при бездіяльності влади польської означає порушення законодавства Європейського Союзу, рішень Європейського Союзу, і влада мала вжити нормальних, адекватних заходів, а не скриватися за волею якоїсь групки протестувальників, бо цих людей там дуже небагато. Насправді, коли дивитись було на картини, то блокуванням кордону займаються <clears throat> поліційні машини, а не стільки десять чи там п'ятнадцять осіб, які переходять туди-сюди з одного боку дороги на другий бік дороги.
А що означає долучення фермерів?
Мені це надзвичайно прикро.
Бо е, умови вчора, які були озвучені, значить, ми долучилися польські фермери, і ми будемо блокувати аж до виконання українською стороною вимог. Яких вимог?
А я сам я теж не знаю, яких вимог має дотримуватися українська сторона, тому що фермери, ну, є ембарго на постачання чотирьох видів зерна з України до Польщі, а блокують кордон чи намагаються блокувати кордон ті, які вирощують кукурудзу. І кукурудза є серед тих чотирьох видів зерна, які не постачаються з України на територію Польщі. Тобто, насправді, йде процес такий, як хочу якісь вирішити для себе питання, чи то в сільському, в податку від сільськогосподарської продукції, чи доплат до вирощування кукурудзи, то заблокую український кордон, бо всьому винна Україна. Ну, Україна, звичайно, винна в тому, що взагалі існує. Ця акція абсолютно політична, її мета сприяти Росії під час війни з Україною, а не для вирішення якихось польських питань.
Ну добре, ми, ми звикли, що якщо є протести аграріїв в Польщі, фермерів зокрема, то в них є певні вимоги певних фінансових компенсацій, але з боку Брюсселя. Чому ж тоді напрямок вимог на Україну? Невже Україна в стані війни має компенсувати фермерам щось там за кукурудзу чи інші три позиції?
Ні, ну це не, не йдеться про це, що Україна має компенсувати своїх коштів. Україна використовує це як привід для отримання вигоди для себе. Ну, це абсолютно аморальна, неетична акція. На жаль, вона можлива через бездіяльність влади і сприяння, насправді,
А чому влада тоді бездіяльна? Це ж новий уряд.
цьому протесту. Ну, новий уряд, в якому такі самі лобісти, як були в уряді «Права і справедливість», які вважають, що як тільки виходить якась групка протестувальників і називають себе фермерами, то їх треба задовольняти, слухати і кивати головою, що ми з вами погоджуємося. Ну, це аморальний підхід абсолютно. І, і чисто політичний, по це ж акція в користь Росії, а не в користь чи Польщі, чи України.
Тобто, якщо ми надіялися, що за результатами виборів і зміни влади і завершення ери ПІС, що зміниться на краще, то виходить, що українці прорахувалися, тобто ми на щось надіялися як дурники, а в, в результаті помилились?
Ні, ну так сказати не можна, тому що заяви і прем'єр-міністра Туска, і міністра закордонних справ Сікорського є абсолютно проукраїнські. Позиція, яку е, зайняла Польща під час засідання Європейської ради, коли вирішувалася доля запрошення відкриття перемовин про вступ України до Європейського Союзу, вони були абсолютно проукраїнськими. Польща не стала блокувати цього відкриття перемовин, натомість, коли йдеться про виконання і про те, щоб тверду позицію проявити щодо абсолютно незаконних дій на кордоні, блокування кордону всупереч <clears throat> всім зобов'язанням, які прийняла на себе польська держава, то тут владі не вистачає елементарної, елементарного почуття законності і почуття політичної волі для вирішення цього питання. Ну, я повинен це констатувати, що, на жаль, ну, є це коаліційний уряд, за вирішення питання відповідають політики з аграрної партії, а вони були серед тих, хто під час так званої зернової кризи зайняв найбільш радикальну антиукраїнську позицію.
Що робити Україні? Як ви бачите подальший розвиток цієї ситуації? Бо ще додається проблеми на кордоні Словаччини, там Фіцо теж своє відпрацьовує. І є проблеми частково на угорській частині української митниці. Все це під час зимової воєнної кампанії, яка загострюється. Що робити Україні? Як ви бачите розвиток цієї ситуації?
Ну, піднімати це на відповідному рівні, говорити так, як воно є, як прозвучало на засіданні Європейської ради з питань інфраструктури чи транспорту, тобто, що це питання коридору солідарності з Україною під час воєнних дій. Говорити, що це питання національної безпеки Польщі, а не економічні питання, національної безпеки України, а також східного флангу НАТО під час воєнних дій, агресії з боку Російської Федерації. Тобто проблему ставити з хворої голови на, на здорові ноги. І тоді воно має бути простіше для вирішення, тобто зайнятися тим як питанням безпеки, а не як питанням вирішення проблем окремо взятих перевізників чи фермерів, чи будь-кого іншого.
Пане Мирославе, давайте подивимося, що в самій країні в Польщі відбувається, бо якісь дивні речі відбуваються довкола найбільш видимого. Це польська агенція Прасова, ПАП, це телевізія польська. Туди прийшли якісь люди, щось мітингували, потім почали кричати «Зік Халь для Туска», пізніше окупували, і це називається все оборона медіїв, оборона ЗМІ. Що, що це таке відбувається? Це, це, це якийсь дивний такий варіант, наскільки і ПАП, і Т В П в, під час виборів виглядали прямо як рупор е, ПІСу. А, а тепер що відбувається?
Ну, ви самі, пане Романе, відповіли собі. Прийшла зміна влади, і ті, які тримали медіа в своїх руках, не хочуть допускати до наведення елементарного ладу в медіях, які є медіями, ну, державними чи публічними, як будемо говорити, як записано в Конституції і в відповідному законодавстві. Це болісний дуже процес, тому що було зручно тримати в своїх руках і телебачення, і радіомовлення, а також найбільшу пресове агентство в Польщі, інформаційне агентство, і в цей спосіб впливати на формування громадської думки. Тепер прийшов цьому кінець, ну і вживається будь-яких засобів, щоб цей процес зупинити. Зрештою, зміни в телебаченні, в радіомовленні, вони пов'язані з приверненням елементарного верховенства права в Польщі, що так само буде, є і буде ще більше болісним процесом, будуть спори компетенційні, конституційні і так далі. Тобто Польща увійшла в таку е, смугу внутрішнього протистояння, але воно позитивне протистояння, тому що Польща відновляє демократичний лад в своїй країні.
Ну, дивіться, у нас коли при владі були донецько-російська банда під назвою Партія регіонів, вони теж зацементували все. І Укрінформ, і перший канал державного телебачення, але навіть вони при зміні влади не робили того, що зараз роблять пісівці. Тобто вони не захоплювали агентства і не сиділи на телевежі українського телебачення до останнього. Хто треба, дістав по мармизі, але ж, в принципі, медіа перейшли в, в якусь і, іншу площину при зміні влади з бандитської на більш-менш нормально. А в Польщі це якось виглядає по, по, ну, така дещо клоунада, ну і крики «Зік Халь» для Дональда Туска взагалі якісь речі <laughs> незрозумілі. Тобто влада навіть у Варшаві не може навести лад, коли якась купка людей ночами, там, там навіть був якийсь бойовий дежур сьогодні вночі, і зранку оці протестувальники помінялися, тримають телевізію.
Ну, з телебаченням і з радіомовленням така ситуація, ще всі чекають на запис нової влади в, на телебаченні, в радіо реєстраційним судом, бо є такий спеціальний реєстраційний суд, і буде, буде він вирішувати, ці, чи ці зміни є легальними, і тобто чи відбудуться зміни в записі в реєстраційному суді. Як буде запис в реєстраційному суді?
А що це означає? Розшифруйте так, щоб ми зрозуміли. Тобто, що це має бути за процедура така?
Ну, Боже, це довго вам, Роман, розказувати. У всякому...
Ну, так, щоб зрозуміли глядачі.
Ні, не буду роз...
<laughs>
<laughs> Я розумію, що глядачі мають зрозуміти, але тоді треба це розмотувати час вісім років дозаду. Тобто, щоб говорити, щоб перейняти на себе, перебрати на себе державне телебачення і державне радіомовлення, ПІС пішов на порушення Конституції, що визнав Конституційний суд старого, ще старого скликання.
Ага.
І ці визнання цих порушень не визнавав ще ПІС впродовж шести років чи семи років своєї влади, порушуючи ще додатково, додатково іншим законодавством оце рішення Конституційного суду і конституційний лад у сфері теле- і радіо, радіомовлення. І зараз йде процес привертання ситуації в державних медіа до стану з рішення Конституційного суду і щодо відповідності до записів Конституції, щоб коротко так сказати.
Угу. Добре, тепер стало зрозуміліше. А, а що відбувається загалом в, в, в цій юридичній царині, в судочинстві, зокрема, я дивлюся, була ухвала Сейму от, е, Після чого навіть з'явився коментар, що ми без, безправність називаємо безправністю, і ходить про ка ер ес. Назв-, е, пояснимо нашим глядачам, це е, ну, ходить про вибраних до складу всупереч Конституції е, членів ка ер ес, і от їх зараз відкликають. Це така була бійка, це значить Крайова рада сондовництва, Крайова рада судочинства проходить якусь певні зміни, і це і є частина того, що закидали Варшаві в порушення саме правил Європейської Унії, чи це якісь внутрішні розбірки?
Ні, це аналог ситуації з українською один в один. Тобто є Вища рада судочинства, так вона називається, так?
Угу. Так.
І йшли, дуже, пам'ятаєте, величезні бої, а хто буде ходити в її склад, відбувалися прозорі конкурси за участю іноземних експертів, іноземних спеціалістів. Це довга і марудна процедура. У всякому разі, на ця Вища рада судочинства, яка обирає і суддів, і, і дає президенту до підпису обраних суддей, вона гарантує незалежність судової гілки влади. В Польщі оцею...
Ну, це в нас так було. З Вищою радою правосуддя війна, а тут...
А це от, ну, це, ну, то я вам описую, ви не, не почули, що аналог один в один. Коли зру-, пробувати зрозуміти, а що з тим Краєвим радом судовництва відбувається, це те саме, що й відбуває, відбувалося і відбувається з Вищою радою судочинства в Україні. Бо ПІС пішов всупереч Конституції і призначив нових членів Краєвої ради судовництва, завершуючи каденцію попередньої ради, ради і обираючи до них своїх представників всупереч Конституції. І це європейські суди визнали за порушення незалежності судової гілки влади. Звідси вони не визнають членів Вищої ради цієї судочинства Польщі. Тобто ка ер ес і, відповідно, всі призначення суддів, а їх вже призначив президент три тисячі, визнаються, що вони не судді. Тобто всі судові рішення, які прийняло, прийнято за, за участю оцих неосуддів, як вони, як в Польщі це називається, неосуддів, вони не, вони, ну, не неправомірні.
Угу.
Тобто їх можна оскаржувати і не приймати як дійсні. Тобто ви уявляєте собі зараз рівень хаосу, безладу, який відбувається в польській судовій гілці влади.
Але просто цікаво, хто, ну, в на, по українській Вищій раді правосуддя нам принаймні зрозуміло, хто танцював і хто замовляв музику. В нас був державний зрадник Андрюша Портнов, який рулив на замовлення влади, завжди впихаючи своїх людей, контролюючи величезну е, царину, від суддів і до адвокатської спільноти. І це все почалося ще за часів партії регіонів, потім перейшло наступним владам. А хто в, в Польщі отакий хаос, е, ну, як то кажуть, замовляє? Невже сам там Качинський рулив цим процесом?
Ну, він наглядає за тим процесом і дає, давав, давав своє схвалення на нього, натомість рулив процесом колишній міністр юстиції і за сумісництвом генеральний прокурор е, Польщі, це міністр Збігнєв Зьобро, якого виявили, на жаль, сьогодні ракову пухлину, і він з, ну, змагається з важким онкозахворюванням. Але ця людина відома поіменно і, і відомо, що він зробив, що поганого зробив для польської судової системи.
Ну, фіналізуючи нашу сьогоднішню таку проміжну розмову, як виглядає оцей транзит влади до нового уряду? Ж ви вже сказали про певний рівень, ну, хаосу, який в судочинстві. Ми бачимо абсолютно безвладдя і хаос на кордоні, на митниці. Що ще і як довго це все буде тривати? Просто от ваш такий підсумковий висновок про транзит влади до нового уряду Польщі.
Ну, спеціалісти, експерти з, від правосуддя говорять, що наведення ладу і привернення конституційного ладу в судовій гілці влади продовжуватиметься аж півтора року. Це коли так півтора року, коли це має бути згідно з законодавством, це зміна суддів, прийняття відповідних законів.
Півтора року?
Складність ситуації полягає в цьому, що президент Анджей Дуда є одним з співавторів оцих змін пісу чи, чи знищення судової гілки влади і верховенства права в польській державі. В нього право вета, він буде блокувати ці зміни, він вже заявив, що буде, тобто війна продовжуватиметься дуже довго, і вона, ну, обіцяє бути такою <clears throat> мало красивою, як і це відбувається на сам кінець нинішнього року.
Зрозуміло. <clears throat> Тобто нам надіятися на якісь швидкі зміни не доводиться. Мусимо просто уважно читати медіа польські, дивитися за тим всім. А дуже би хотілося, щоб транзит влади відбувся швидше. Тобто ви...
Ну, транзит влади, транзит влади буде є доволі швидким, тобто натомість, коли йдеться про всі правові питання, вони, <clears throat> звичайно, складні, але Позитив польської ситуації полягає в цьому, що за всім наглядає Європейський Союз, і Польща є членом Європейського Союзу, тобто вона має дотримуватися європейського законодавства.
Так.
І це водночас сила демократичного табору, який намагається приверну, привернути в Польщі дотримання Конституції і демократичного ладу.
Ну, виходить так, сила демократичного табору і Конституції десь, може, в Варшаві теоретично є, але дивлячись на те, що робиться на українсько-польських кордонах, то виходить повне безсилля.
Ну, через те, що не хочуть, не хочеться приймати правильних рішень. То треба чекати правильних рішень і до них стимулювати, заохочувати польських високопосадовців, бо це і відпов-, вживати відповідних інструментів для цього, називати свої речі своїми іменами, що йдеться про безпеку України під час війни з Росією, а не питання, скільки там перевізників буде задоволених у тому, як їм здається, щодо заспокоєння їхніх, їхніх інтересів. Це не про, це не економічні питання, це питання виживання України під час війни.
Було ще політичне питання і коментар, я не знаю, наскільки він коректний, але казали дивно, що міністр закордонних справ з нового уряду з'явився не, не анонсовано в Києві. Всі очікували, що першим візитом буде візит новопризначеного прем'єра Дональда Туска до Києва, натомість приїхав лише міністр. І тут пішло вже якась певна спекуляція політичних коментарів. А ваш, ваше пояснення, чому саме так і чому Дональд Туск не з'явився в Києві?
Ну ні, я тут в спекуляції не, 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 не входив в, в це. Ну, самі розказуємо більше, більшу частину передачі про проблеми всередині країни.
Угу.
І прем'єр-міністр має сидіти в країні, вирішувати нагальні питання з, в самій країні. Це так, це раз. А по-друге, ну, треба в, на візит прем'єр-міністра, він має приїхати вже на вичищену ситуацію, щоб можна було починати з чистого листа відносини між Україною і Польщею. А так, як він приїхав, як міністр Сікорський поговорив і склав декларацію, а потім наступні групки так званих протестувальників виходять на кордон і заперечують тим словам, ну тоді авторитет польської держави був би набагато нижчий в очах і українців, і зовнішнього світу.
Всередині Польщі читаю достатньо їдкі саркастичні коментарі до такого підсумкового тексту, який написав президент Польщі Анджей Дуда. Хтось йому закидає розходження слова з ділом, каже, пише правильно, а робив зовсім навпаки. Ну, це такий внутрішньопольський акцент, а польсько-український виглядав в тому, що і президент Анджей Дуда, і президент України Володимир Зеленський називали один одного брати, говорили на ти, були разом, а потім побили горшки, і виглядає станом на сьогодні, що горшки і далі не склеєні, побиті.
Ну, звичайно, хоч президент Зеленський сказав, що вони відновили між собою дружні відносини, але, ну, я не знаю, як там спілкування між ними, може, напевно, якісь нотки з'явилися такі, які були дотепер, але політичні реалії політичними реаліями. Кордон блокується, поки не буде розблокований український, українсько-польський кордон, доти всі заяви щодо добросусідських відносин будуть тільки деклараціями.
Ну, а ваш коментар ви прочитали, цей текст Анджея Дуди, які ваші висновки?
Та й в мене з президентом Анджеєм Дудою специфічні відносини, і забагато текстів я його не читаю, так що визнаю таке свою провину.
Пане Мирославе, дякуємо за аналіз поточної ситуації. Мирослав Чех, в минулому депутат польського сейму, політичний експерт, був на зв'язку з нами. В, в веселого нового року бажаємо вам та і до нових зустрічей у нас на каналі еф ем Галичина Аналітика.
Дякую.
Тож, друзі, підписуйтеся і до нових зустрічей.
Дякую.